Житловий комплекс «Фазер» від Ріел. Родинна фортеця. Встигніть обрати найкраще планування.
Мінус друг у Путіна, тому що президент Зеленський поговорив із президентом Сербії, і обидва написали про можливість співпраці. А Володимир Зеленський після телефонної розмови з президентом Сербії заявив наступне.
Є речі, в яких ми можемо допомогти одна одній. Також говорили про можливості співробітництва у сфері регіональної безпеки. Наші країни однаково в цьому зацікавлені. Працюватимемо.
Працюватимемо на нашу українську перемогу, як ви розумієте, тому що, знову ж таки, я говорила про те, що і ви всі знаєте, що у Сербії з Росією доволі дружні відносини. Звісно, нам би хотілося, щоб це говорило про розворот Сербії в сторону Європи, що таким чином Сербія хоче долучитися до Європейського Союзу і розуміє, що їй з Путіном не по путі і, в принципі, треба робити все можливе, щоб триматися від Росії подалі, але, скоріш за все, це виключно питання грошей. В принципі, і це непогано, тому що гроші є у Європейського Союзу, до речі, російські гроші, які вони можуть використати на придбання боєприпасів у Сербії, щоб передати їх Україні. Але, в принципі, ми вболіваємо за будь-який результат цих самих перемовин. Головне, щоб ця зброя, ці боєприпаси опинилися в Україні, за які там гроші вони не будуть куплені. Президент Сербії Олександр Вучич також в пості у Фейсбук розповів, що розмова була відкрита і осмислена. Каже, ми погодилися, що є місце для взаємної підтримки, над якою ми продовжимо працювати разом. Тобто, дивіться, президент Сербії Вучич міг і далі робити вигляд, що він не знає, для кого Європа купує ці боєприпаси. Він і далі міг би робити вигляд, що він виключно дружить з Путіним, просто продає боєприпаси Європи, щоб поповнити їхні склади на випадок, якщо раптом в Європі розпочнеться якась війна. Але Вучич, поговоривши з Зеленським, точно розуміє, що ці боєприпаси, які зберігаються у Сербії, які буде купувати Європа, точно направляться до України для того, щоб бити по російському окупанту. А значить, бити по Путіну, тому що я нагадаю, що кожен з них Путін. Відповідний флешмоб був не так давно на території Росії. Ну і нещодавно також Вучич визнав, що сербські боєприпаси можуть потрапляти до України через треті країни, і Сербія зараз пропонує Європі викупити її запаси зброї. Ну а далі, за словами Вучича, покупці самі будуть вирішувати, куди цю зброю направляти. Тобто незабаром на СВОшників полетять ще й снаряди з братської Сербії.
І ще один ніж в псіну від Луки, або ж черговий крінж дня від Лукашенка, який вирішив теж нам, українцям, дещо сказати. Наприклад, українці, ласкаво просимо до нас. Виявляється, 4 роки повномасштабного вторгнення, аж тут раптом виходить Лука і каже: ласкаво просимо до нас, українці. З хлібом з сіллю вас вітаємо. А чого ви раніше не казали? Бо ми там вже кордони замінували з вашої сторони. Бо, знаєте, якось майже 4 роки тому якісь російські солдатики потерялися і через ті кордони заходили на наші українські території. Ми просто не знали, що ви нас будете запрошувати. Ми би, може, не мінували так території. Сарказм. Ми з радістю вас приймемо і забезпечимо гідне життя, сказав Лукашенко. Ви дуже працьовиті люди, каже Лукашенко, які нас розуміють. Ну, ми і росіян розуміємо. Ми, власне, ну, якби з мовами дружимо, скажімо так, тому можемо розуміти і білоруську, і російську, на відміну від вас. І говорять з нами однією мовою, каже Лукашенко. Ваші родини і ваші діти отримують таке саме забезпечення у сфері освіти та охорони здоров'я, як і білоруси. А я перепрошую, знову ж таки, Білорусія, Лукашенка. А що не так було на початку повномасштабного вторгнення? Дивіться, в той момент, коли російські війська розбудили Україну ударами по військових і цивільних об'єктах України, тому що били, я нагадаю, в тому числі по Борисполю, в цей самий момент, коли українські жінки з дітьми сідали в автомобілі і їхали до кордону для того, щоб врятувати дітей, бо ніхто не знав, скільки буде тривати війна, бо ніхто не знав, чим це може завершитися, бо ніхто не знав, куди буде направлений наступний удар і де будуть російські військові завтра. Так от, в цей самий момент вони стояли біля кордону з Польщею, а не біля кордону з Білоруссю. Чого, як ви думаєте? Ага, я вже спойлернула. Тому що з білоруського кордону заходили російські військові. А тепер, майже 4 роки повномасштабного вторгнення, ви говорите нам: приїжджайте, ми вам забезпечимо гідну оплату праці, дамо вам медичну, значить, довідку у сфері освіти, в сфері охорони здоров'я. Буде все як у білорусів. Мы же братья, не додав Лукашенко. А чого постіснявся? Надо було сказати. Мы же братья. Певно, тому що знає, що нам є що додати до цього «мы же братья». Тому що пам'ять українців гарна і, знаєте, якось, ну, 4 роки просто так не забуваються, враховуючи те, що ми і зараз продовжуємо жити в режимі війни. Тому що кожного дня на нас летять російські ракети, дрони, каби, все, що може вибухати і вбивати.
А в Білорусі, як там не сьогодні-завтра на бойове чергування стане Орешник, який теж грозить не тільки Європі, а й Україні. Але при цьому Лукашенко робить вигляд, що йому відбило пам'ять, що, да, давайте скажемо так, буде краще, що йому відбило пам'ять наглухо, і він забув, що відбулося в 22-му році. Ні, ну я розумію, що вік поважний, вже, певно, трошечки, звісно, забувається. Але боюсь, що зараз не про забудькуватість Лукашенка, а про те, що хтось намагається зберігати гарну міну при поганій грі.